РОЗВИВАЙКА, дитячий канал. Тебе у тур я запрошу, щось цікаве покажу. В гру з тобою будем грати, все навколо рахувати. Лисичку зайчики злякались, під кущем всі заховались. Зможеш ти порахувати, скільки там їх є, сказати? Скільки зайців на малюнку? А тепер давай порахуємо разом зайчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно, 6 зайчиків. На картинку подивись, всі фігури роздивись. Та скажи, яка наступна має бути тут фігурка? Яка фігура наступна? Правильно, у першому ряду квадрат, а в другому ряду кружок і сердечко. Два курчатка заблукали, приведи ти їх до мами. По черзі цифри всі назви, їм дорогу покажи. Покажи дорогу по цифрах. Ось правильна дорога. Завдання невеличке є, воно для тебе не важке. Іграшки ми всі збираємо, якої тут не вистачає? Все правильно, не вистачає м'ячика. Цифри ми з тобою знаємо, добре їх всі пам'ятаємо. Треба їх тепер назвати та по черзі написати. Давай поміркуємо разом. Перший черв'ячок починається з цифри 2. Що іде після двійки? Правильно, 3, далі 4. А тепер після п'ятірки знов пропуски. 6, 7, 8, 9.
Дивимося на другий черв'ячок. Яких цифр не вистачає? 3, 5, 7, 8, 9. Завдання виконав. До нас білочка прийшла, в лапках шишку принесла. Подивись, ось тіні три. Правильно із них знайди. Молодець, ось ця правильна. Все, завдання ми пройшли, відповіді всі знайшли.